Вітаю, дорогі глядачі! В цьому відео хочу поговорити з вами про основні ризики купівлі майна по довіреності та як їх уникнути. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб захистити себе та не потрапити в неприємну ситуацію. Отже, власник міг на момент укладання договору купівлі-продажу вже скасувати таку довіреність. Відповідно, довірена особа, яка має підписати договір, не має на це повноважень. Також може статися таке, що власник майна, який видав довіреність, помер на момент укладання такої угоди. В день смерті довірителя довіреність втрачає законну силу. Отже, довірена особа не має права і повноважень підписувати таку угоду. А таке майно вже стає спадковим майном і його мають право спадкувати спадкоємці. А також може вияснити, що довіреність підроблена, хоча зовні документ виглядає як справжній, тому будьте дуже обережні. Потрібно обов'язково звертати увагу на повноваження, надані довірителю в довіреності. Чи є у нього повноваження підписувати договір купівлі-продажу, приймати грошові суми або подавати заяву про ваш сімейний стан. Тому ці всі аспекти дуже важливі. Потрібно звертати увагу на повноваження, які надані довіреній особі в довіреності, а також необхідно встановити сімейний стан довірителя, чи є ця квартира спільною сумісною власністю, чи набувалась вона в шлюбі, чи є шлюбний договір, і взагалі, чи знає інший з подружжя про такий намір продати квартиру. Якщо таке майно набувало спільну сумісну власність в період зареєстрованого шлюбу, то обов'язково має бути згода другого з подружжя, справжність підпису на якій має бути нотаріально засвідчений. Щоб знизити ризики при укладанні такого договору, необхідно звернутися до нотаріуса, який зможе перевірити історію такої квартири, перевірити документи, надати правову оцінку таким документам. А також я раджу вам звернутися до безпосередньо довірителя по відеозв'язку, якщо він знаходиться за кордоном, щоб він показав вам свій паспорт, щоб ви справді встановили його намір продати таке майно. Тому, якщо вам необхідно перевірити довіреність або отримати іншу фахову допомогу, пишіть мені особисті в Інстаграм і записуйтесь на консультацію. Дякую, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей!